Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. А, Сьогодні хотів би поділитися з вами відео про нашу нову покупку. Хто слідить за каналом, той знає, що у нас є от така от сівалочка С П У чотири від заводу Ремсинтез. І в цьому році е, я зрозумів, що під цю сівалку мені потрібен культиватор К Р Н. Тому я звернувся на завод Ремсинтез і замовив культиватор К Н П два і вісім п'ятисекційний під конкретно чотирьохрядкову сівалку. Е, Захват тут, ну, зрозуміло, два, два і вісім, п'ять секцій в такому от він виконанні. Тут частично деякі е, запчастини, які я взяв із того, що в мене було вдома, а саме, от, наприклад, опорно-приводні колеса Жигулівські, в принципі, сказав, що навіщо мені там ці, якщо в мене от валяються колеса. Тому за рахунок цього трошки удешевив е, саму конструкцію. Дуже довго вмовляв, тому що це такий спецпроект, не сильно хто хотів, ну, не сильно хотіли ним займатися, але тим не менш мені пішли на зустріч і зробили такий от культиватор. Він тут без добрив, так як я добрива, ну, не вносю, все в листок, тільки рідкі. Е, навіску кріплення я обрав саме таке, тому що на автосцепці в мене, ну, по факту взагалі нічого немає, і купляти автосцепку і з неї морочиться суто за керена, ну це неправильно. Тому я взяв, от, попросив, щоб мені зробили таку, таку навіску трьохточкову. Воно тут все на пальчиках кріпиться, дуже просто і дуже надійно. Раму тут використали вісімдесят на вісімдесят, товщина, мабуть, шестерка. Десь так, може, може, може восьм, ні, наверно, шестерка. Ось таке от виконання. Секція сама по собі тут е, підсилена, шістнадцять міліметрів планка. Секція на підшипнику, тут потужні ці планки, тут підсилені, тут воно все потужне. Ну, якось В такому виконанні. А по робочих органах, що я собі взяв? Перше, це взяв підгортачі, так звані свинячі рила, окучники, хто як їх називає. І друге, що я взяв, це бритви триста тридцять із стойкою ка пе есовською. Тобто це ці два інструменти, які я буду використовувати. На рахунок бритвів е- поспілкувався в кого є КРН, тобто вони по факту не ефективно працюють, тому я їх і не брав. Е- по нозі, так званій опорній, тут ну, все зроблено просто, надійно, потужний метал використаний. Тут зроблено під жигулівську ступицю. Ну і колеса стандартні сто сімдесят п'ять сімдесят тринадцять. Це стандартні жигулівські колеса. Ну, в общем, якось так от. Такий культиватор по кругу обіду покажу. два і вісім. Якось так. Думаю, він себе оправдає. Так, візуально мені подобається. Ну, а далі в роботі вже на наступний рік в соняшнику я вже буду показувати його в роботі. Все, всім дякую. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі. Слава Україні!